Що ти дергаєш? Я ж нічого не зробив.
Все, все, я не дергаюсь.
Окей. Давай так, зараз мені треба знайти.
Угу.
Я вколю.
Угу.
Піднімеш руку, коли почувствуєш, що я вколов. Окей? Ну, щоб я знав просто.
Добре. А ти не знаєш, коли ти колиш?
Ну, мені треба. Там є свої особливості.
Угу.
Тут ще ж треба знайти. Куди вколоти. Ну, в тебе тут попробуй знайти. Чи може. Давай без уколу. Ну, тяжко знайти. А?
В смысле без уколу? Чекай. <laughs> А, і як?
В нас боляче тільки на касі для всього остального є анестезія.
Але серйозно, а як? Що тут, то якась методика, типу, спеціальна, чи що? Бо, ну, буквально.
Руки, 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 руки.
А, те я не чув укол.
Боляче було укол?
Я то і не поняв, типу, як так?